Ще один шосткинець став воїном світла, який тепер буде охороняти свою родину та рідну Україну з небес. сорокарічного Андрія Поповича четвертого квітня прийшли провести в останню путь знайомі, друзі, пересічні містяни.
Він народився двадцять першого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. В Шостці він навчався у гімназії, де закінчив дев'ять класів. Вирішив стати барменом і здобув обрану професію на базі вищого професійного училища номер дев'ятнадцять. Але на цьому не зупинився і вступив до Шосткинського хіміко-технологічного коледжу, закінчивши його за фахом економіст. Продовжив удосконалювати знання у Сумському державному університеті.
Після проходження строкової служби Андрій повернувся до Шостки, працював, подорожував, насолоджувався життям, зустрів кохану дівчину, будував плани на майбутнє. І ці плани здійснилися б, адже цілеспрямований чоловік робив для цього все, але настав страшний лютий дві тисячі двадцять другого і зруйнував все, до чого так прагнув Андрій Попович. Він разом зі своїм другом і кумом Денисом Мурзовим прийняли єдине вірне рішення – стати на захист рідної землі.
Друзі тримали кордони Сумщини у складі Шосткинської територіальної оборони. Денис загинув вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Андрій продовжив захист держави на Бахмутському напрямку у складі сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура». Після навчання у Германії у дві тисячі двадцять третьому році Андрій Васильович був переведений до шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. На фронті виконував обов'язки такелажника евакуаційного взводу ремонтно-відновлюваного батальйону.
двадцять сьомого березня сержант повідомив рідних, що виїжджає на завдання, і довгих три дні про нього нічого не було чутно. А потім до родини Андрія прилетіла чорна звістка. Воїн загинув двадцять восьмого березня під Часовим Яром.
Клята війна, якій взагалі в сучасному світі немає місця, продовжує нести горе на нашу землю. Андрій – наш герой, який віддав найцінніше своє життя за мир і за свободу. Пам'ятаємо його подвиг назавжди, глибоке співчуття рідним і близьким. Слава Україні!
Активна і дуже життєрадісна людина, відкрита, товариська та чуйна. Андрій мав багато друзів і дуже любив дітей, але мріям створити велику дружню родину збутися не судилося.
Андрій навчався в нашій Шосткинській гімназії. Він був старанним, наполегливим, допитливим учнем. Андрій став героєм, воїном, який захищав нашу рідну Україну.
Низький уклін батькам Андрія за виховання такого сина. Герої не вмирають. Вони назавжди залишаються в наших серцях. Вічна світла пам'ять і слава Андрію, воїну, герою, який боронив свою батьківщину і кожного з нас.
Світлий і добрий спомин про Андрія завжди залишиться в наших серцях. Навчався він всього лише два роки, але ця маленька сходинка допомогла йому себе сформувати як особистість, як фахівця, як патріота. Для нас, для всіх, Андрій є і назавжди залишиться прикладом мужності, відваги, оборонцем рідної землі. Він загинув за правду, за мир, за рідну землю, за рідну мову. Він наш герой і наш захисник. Вічна пам'ять і слава герою!
Світла пам'ять нашому земляку Андрію Поповичу. Вічна шана усім українським героям, які ціною власних життів виборюють для нас перемогу.